2010 рік. Нами було встановлено, що з 80 осіб, яким було декларації було промоніторено, у нас 10 осіб є бомжі. Ну, це є люди, які не мають ні у власності, ні у користуванні, ні вони, ні їхня родина не має жодної нерухомості житлової. Тобто люди живуть на вулиці. Ну, хочеться це наголосити нашому обласному голові обласної адміністрації, тому що переважна більшість цих осіб це є голови і заступники голів районних державних адміністрацій. Ну, ми розуміємо, що досить важко працювати, коли ти думаєш, де ж ти вечір проведеш і де ти будеш голову схиляти, і де ти будеш шукати свою бідну родину. Але, на превеликий жаль, це ну, кричуща інформація. Це говорить про те, що люди або реально хотіли вказати неправду, або просто навіть не соізволили вивчити порядок заповнення цих декларацій, які вимагають вказання не лише майна, яке у власності знаходиться, але й майно, яке знаходиться у користуванні. Ну, перелік осіб ви бачите тут.